Пропоную вашій увазі розбір складного речення. Як тільки тихі весняні повені зійдуть з лук та лугових видолинків, полишивши на молоденькій траві рудий слизькуватий мул, занесений хтозна звідки, Данило Коряк, чоловік худий, цибатий, плоскогрудий, лаштується в путь. Почнемо із загальної характеристики. Речення за метою висловлення розповідне, неокличне, складне. Доведемо, що воно складне. Визначимо граматичні основи. Повені, підмет, що зроблять, зійдуть. Данило Коряк, що зробить, лаштується. Отже, є дві граматичні основи. Перед нами складне речення. Доведемо, що це речення складнопідрядне. Перша частина цього речення починається сполучником «як тільки». Отже, це складнопідрядне речення. Ставимо від головної частини Данило Коряк, чоловік худий, цибатий, плоскогрудий, лаштується в путь питання «Коли?», як тільки тихі весняні повені зійдуть з лук та лугових видолинків. Пишемо обов'язково схему цього речення. В круглі дужки беремо підрядну частину, в квадратні дужки беремо головну частину. Нам треба прохарактеризувати кожну частину окремо. Перша частина. Співвідносне з простим реченням двоскладним. Ми визначаємо підмет і присудок. Повені, що зроблять, зійдуть. Речення поширене, має двурядні члени речення. Повені які тихі, весняні, перед нами неоднорідні означення. Зійдуть звідки? З лук та видолинків, перед нами однорідні обставини, видолинків яких лугових. Далі, зверніть увагу, в цьому реченні є дієприслівник, полишивши із залежними словами, полишивши на молоденькій траві рудий слизькуватий мул. Перед нами яскравий приклад ускладнення простого речення дієприслівниковим зворотом. Далі в цьому ж реченні є дієприкметник, занесений залежним словом хто зна звідки. Цей дієприкметник стоїть після означуваного слова мул. Отже, перед нами яскравий приклад ускладнення простого речення відокремленою дієприкметниковим зворотом. Підсумуємо.
Речення просте, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними обставинами, відокремленими обставиною та означенням. Так треба й записати після основного речення, поставити один і записати основні поняття, які пояснюють це речення, цю частину. Друга частина. Данило Коряк, чоловік худий, цибатий, плоскогрудий, лаштується в путь. Речення просте, двоскладне. Маємо підмети приступ. Данило Коряк, що робить, лаштується. Данило Коряк. Який це Данило Коряк? Чоловік худий, цибатий, плоскогрудий. Перед нами яскравий приклад прикладки, яка ускладнює просте речення з однорідними означеннями. Лаштується куди? В путь. І так записуєте два. Просте, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними прикладками. На цьому розбір складного речення завершено.